Всім привіт, це MARYCOACH і це мій подкаст про тіло і зайву вагу. Сьогодні у нас вже четверта серія і будемо розглядати позицію жертви і чому позиція жертви і зайва вага завжди дуже тісно пов'язані між собою. Отож, поїхали. Хто така жертва? Жертва – це людина, яка у всіх своїх невдачах звинувачує когось іншого, але лише не себе. Тобто людина сама каже про себе, що вона біла пушиста і все робить як треба, а всі навкруги, будь то держава, будь то сусіди, батьки винуваті у всьому, або сусід, брат, сестра, хто завгодно, оточення, всі винуваті, окрім неї. Ось це є дитяча позиція, і всі жертви знаходяться в дитячій позиції. І для позиції жертви, для цієї людини мати зайву вагу завжди це як вторинна вигода. Їй дуже вигідно мати зайву вагу. Чому? Тому що на неї можна спихнути всі свої невдачі. Як це проявляється в житті? Людина може казати, що, наприклад, в мене немає реалізації, я не реалізована людина, тому що, наприклад, в мене є зайва вага, і хто на мене взагалі, там, ніхто на мене навіть не подивиться, або люди будуть мене засуджувати, якщо я щось захочу проявитися, куди я така взагалі піду. Або, наприклад, в мене немає хлопця, тому що в мене є а, зайва вага, або в мене якісь там негаразди в стосунках, тому що в мене є зайва вага, звісно, хто буде таку любити, наприклад, такого любити а, і так далі. Да? Що може бути? Ну, в мене зайва вага, тому що, наприклад, в мене батьки завжди мені, мені там щось казали, шеймили, і я не знаю, там оточення моє, і в мене є через це зайва вага. Ось людина в позиції жертви завжди перекидає відповідальність на когось, на щось, і так само вона перекидає це на зайву вагу. Їй дуже вигідно мати цю зайву вагу як виправдання своїм всім невдачам. Тобто їй легше реально ходити з нею, аніж взяти на себе повну відповідальність за кожний свій крок, за кожний свій вчинок, за кожний, реально за те, що вона приймає, за кожне рішення, яке вона приймає. Ні, вона буде все скидати на зайву вагу. Так само в позиції жертви, до позиції жертви дуже, дуже схожий момент є у людей, таких енергетичних вампірів. Це ті люди, які а, тільки беруть і нічого не віддають. Це жадіни. Їх можна назвати реально жадінами, <laughs> тому що люди ці люблять тільки все собі брати і нічого не віддавати. Навіть, навіть цей прояв може бути, знаєте, в чому? Коли ви щось, наприклад, прочитали, подивилися щось на Ютубі або щось те, воно було вам корисно, наприклад, а ви е, такі, типу, ну, це, знаєте, якби корону надягаємо на себе, це недостойно мого лайку або щось таке. А насправді ви там з того щось взяли. І ось коли немає ось того протоку енергії, тобто ви взяли якісь знання, ви взяли якусь емоцію, наприклад, да, і, наприклад, не поставили той же, той самий навіть лайк, о, ну, це реально ви закрили ту енергію в собі. А, тому я дуже-дуже рекомендую просто подивіться, як, якщо ви так, наприклад, робите, подивіться, як зміниться світ, коли ви будете віддавати. Ось подивилися щось, віддайте, бо е, це все, воно не просто так, повірте, ці закони працюють. І коли ви щось берете, не забувайте віддавати, це дуже важливо. І, звісно, про позицію жертви. Вилазьте з неї, якщо хтось там є, сподіваюся, що ні, але вилазьте з неї. Жертва – це завжди дитяча позиція. Дитяча позиція – це зовсім невигідно, невигідно, так? Це за жертвою взагалі ніхто не слідкує, це нікому не цікаво. Люди просто, я не знаю, що, що можна, ну, ніяких, напевно, стосунків з жертвою не хочеться мати, і все, що можна дати жертві, так це жалість. І я не, не вважаю, що, <laughs> я вважаю, точніше, що це зовсім невигідна позиція, і ще й носити на собі зайву вагу, на що то, на що то треба. Отож, повна відповідальність за кожен свій крок. Ніхто ні в чому не винуватий, окрім нас самих. Все, що нас оточує, люди, які нас оточують, це все те, що ми самі собі обрали. Навіть, повірте, батьків ми навіть самі собі обрали. І саме так це. Тому вилазьмо з позиції жертви, ніколи, ніколи не жаліємося на щось, на, на щось навколишнє. Все, що ми маємо у собі, це лише наші прояви, це наші кроки, це наші рішення. Кожне рішення привело нас туди, де ми зараз знаходимося. Тому повна відповідальність за все на собі. Пропускаємо енергію, якщо ви щось взяли, віддавайте, і ви подивитеся, наскільки цей світ зміниться в кращу сторону для вас, наскільки якість життя буде інша абсолютно у дорослій позиції. Я вам бажаю успіхів на цьому.
Теж напишіть, можливо, щось відгукнулося, десь, можливо, себе теж побачили. В мене точно скажу, що було таке, що я щось могла брати і не віддавати. Напевно, тому що в мене був великий якийсь, якась потреба щось брати. Ось, але я на власному досвіді скажу, що віддавати, і це так круто. Спробуйте й ви, я сподіваюся, що вам сподобається. Все обіймаю, нехай зайва вага нас ніколи не, не підстерегає, нехай вона від нас іде. Все обіймаю, зустрінемося, почуємося вже в наступному, останньому, до речі, подкасті про зайву вагу. Все, пока!